Всім привіт! Мене звати Юрко, і це канал Юрко Гуляє. Сьогодні 31 жовтня, а це означає, що в Канаді Хеллоуін. Ми підемо дивитися, як його святкують дорослі та діти. І почнемо ми з такого району, який називається Кебеджтаун, а там далі як піде. Пішли. Торонто вже кінець осені, і дерева потихеньку опадають. Я зараз 6 чи 7 година вечора. Дивіться, як прикрашений будинок. І таких будинків тут дуже багато. Люди роздають цукерки, прям як в американських фільмах. Якщо ви бачили, коли діти ходять і кажуть trick or treat, сладость або гадость, дуже багато дітей. І це свято, Хеллоуін, його святкують як дорослі, так і діти. Діти святкують його по-своєму. Ви зараз бачите, тут зараз вокруг дуже багато дітей. Прикрашені будиночки, вони збирають, вони підходять до кожного будиночка на ганок і беруть собі солодощі. А потім ми підемо дивитися, як святкують дорослі, бо дорослі святкують його по-іншому. Дивіться, як гарно прикрашений будинок. Як страшно, це з пили фільму. Це район, в якому я зараз знаходжуся, називається Кебеджтаун, або Капустне містечко, якщо переводити. Це район колись був дуже іммігрантський, ірландський район. Зараз це дуже заможній район, недалеко від центру міста. Тут дуже красиві будиночки, такі вікторіанські. Дуже атмосферно. Це від самого центру десь кілометра півтора, майже на кордоні біля центру. Але відчуття від цього району, ти як знаходишся у, я не знаю, якомусь селі чи маленькому-маленькому канадському містечку. Я вже таке багато разів показував, коли, здається, відходиш буквально пів кварталу і все. Тиша, спокій. Зараз не дуже спокійно, не дуже тихо, бо багато діточок ходить. Люди прикрашають будинки, ось на ганочку сидять. Тикви, гарбузи, діти в діті. Дуже багато діточок. Отак от прикрашений будинок. Кожен прикрашає по-різному. Є люди, які прям заморочуються, є, які купляють якісь пластикові іграшки дешеві з Аліекспресу чи Амазону, чи просто з магазинів.
Дивіться, хтось просто взяв старі простині вдома були, повісив на м'ячики отак от. Виглядає прям дуже красиво. Повернемося до цього району. Це колись був дуже іммігрантський район, тут жили одні ірландці, але зараз це один з дорогих районів Торонто через його те, що він знаходиться дуже близько до центру, через його тишу. І цей район, прям люди його дуже люблять. Дивіться, тут все дуже прибрано, дуже красиво. Оце просто хтось ремонтує будинок, але все одно красиве подвір'я. Такі старі. Раніше на углах, на кутах вулиці були входи в магазини. Оце колись був вхід. Оце теж колись був вхід в магазин, але потім через закони про зонірування ці магазини прибрали. Це колись історія на майбутнє. Скільки тут людей. Взагалі ця традиція... О, можна трошки обісратися, якщо не знати, що сьогодні Хеллоуін. Взагалі, це свято з кожним роком святкують все менше і менше. А Торонто і так трохи мігрантське місто. Ну, не трохи, а, напевно, найбільше мігрантське місто на землі. І святкують прям активно це свято тільки в районах, де велика кількість людей не прибулих, а навпаки ті, хто тут давно живуть. От, наприклад, Кебеджтаун. Бо в іншому районі, де мій брат живе, там більше людей, які або китайці, або перси. Зрозуміло, що їм на Хеллоуін трошки пофіг. Тому там не дуже прикрашено. А якщо ви хочете подивитися, як перси та китайці живуть разом, зараз зверху справа буде силочка. Відкривайте, дивіться. О, оце гарно прикрашений будиночок. Там якийсь привид наверху. Дракони. Зараз оце, здається, дуже красива будівля. Прикрашена. Райончик дуже колоритний. Заможній, хоч і заможній, але тут скоріш живуть люди, які тут живуть роками. Тобто не дуже багато людей, які живуть тут нещодавно. Дивіться, красиво як. Я даже сфоткаю.
І через це в цьому районі така атмосфера. Так, зараз обійду. Така атмосфера. Я не знаю, як це правильно називається, коли
Yeah, because the furries have.
громади, напевно. Правильно, дивіться, теж хтось лампочку поставив. Атмосфера громади, тому що люди друг друга стараються підтримувати. У них тут є свій театр, свої ком'юніті-центри або громадські центри. Теж хтось таке маленьке щось поставив і вже прикрасив. І район дуже сімейний при цьому. Тут багато дітей, але діти зараз, які тут гуляють, в основному це, дивіться, краса яка прикрашена. Хтось прийшов. Приїжджі, бо тут один з найбільш густонаселених районів міста знаходиться прямо через дорогу. Якщо не дивилися відео про цей район, будь ласка, зверху справа буде силочка. Але повернемося до району. Через таку атмосферу громадськості тут людей, через те, що люди тут відчувають, що вони живуть в одній громаді, тут проходить не тільки Хеллоуін, тут проходить фестиваль Кебеджтауна раз на рік, на який люди виставляють біля своїх будиночків, там продають свої якісь вінтажні речі, продають свої, я не знаю, картини, бо там просто речі звичайні обмінюються думками. Тут ходять люди, там якийсь свій маленький бізнес продвигають. І люди друг друга підтримують через це. Плюс тут є кожен місяць чи кожен тиждень тут є свій фермерський ринок, який проходить в парку, який буде трошки далі. І через це район виглядає дуже доглянутим. Видно, що люди дуже люблять його. Тут не як в центрі міста, де там важко кудись вийти, перейти. Тут я вон посеред дороги вийшов, я себе спокійно почуваю, тут з дитиною. Не страшно буде, якщо її ростити тут. Дивіться, надувна іграшка така прикраса. Дуже красива.
Зараз покажу. Це з якогось, здається, мультика. Дуже красиво. І якась іграшка ще прикраса стоїть, розмовляє. О, тут і поліція. Теж щось роздає, напевно, дітям. Зараз підемо палатку знімемо. Як це взагалі виглядає, бо поліція на таких івентах. Це не зовсім івент, це як традиція, скоріше. Але поліція себе рекламує. Зараз перед цим я покажу будиночок, теж прикрашений. Просто люди гірляндочки повісили і включили. Дуже теж мило виглядає домик. По-іншому взагалі. А там діти, діти і діти. Люди всі в костюмчиках. Я, правда, без костюма. У мене костюм оператора. Костюм ютубера. Оце поліція роздає дітям солодощі. Теж дуже прикольно. Отак от. Дуже мило. Теж в костюм. Ей. Пропонують гарячий шоколад. Он. Напевно, там людям, дітям роздають солодощі. Там прям черга. Черга. Не в кожному домі роздають. Це не те, що прям всі будуть. Але, ну, напевно, відсотків 30 роздають. Мені це нагадує, якщо хтось дивився Stranger Things або Очень странные дела серіал, там у другому сезоні є, коли дітки бігають, і це прям воно передає атмосферу на 100%. На 100%. Коли такий вечір, всі добрі, всі гуляють. Дивіться, як прикрашено теж. Скелет такий стоїть. Примари. Класно дуже.
You're doing so good.
А це можна теж трошки не помітити вночі йти. Надгробні плити, напевно, одне з найпопулярніших. І павутинка теж дуже популярна. Он, там кролик роздає. Дуже мило.
Сюди люди прям приводять дітей, привозять навіть з інших районів, бо це ледь не єдиний район, в якому ця традиція залишилась настільки сильною. В таке свято, коли навкруги примари, боїшся в такі заходити провулки, бо там може статися щось нехороше. Але я жартую. Район дуже безпечний. Тут нічого не відбудеться. Всі дуже гарно себе поводять. Тут не бомжів нема. О, які прикраси красиві. Такий павучок. Чогось. Напевно, скелети, павуки і надгроб'я найпопулярніше. Ну, і гарбузи. Це найпопулярніше. Подивіться, що тут просто черги стоять від дітей. От вона якось, я не можу зрозуміти, чого так. В деяких районах, не деяких районах, в деяких кварталах ідеш і взагалі жодної дитини. Хоча там і прикрашено, і люди цукерки роздають. А в деяких ідеш, вроді, ну, три доми є, а прям діток стільки. Діточок стільки. Це частина Кебеджтауна, яка трохи ближче до центру. Ми прийшли звідти. Це метрів 400, напевно. І тут все одно продовжується. Хеллоуін для дітей. Дуже смішно, що тут є діти, які там років 12-13, які ходять, а я прям взагалі, <laughs> там, як це називається, toddler, які тільки навчилися ходити. І вже потихеньку-потихеньку йдуть за цими цукерочками. Дуже багато дітей плаче, бо їх батьки несуть з цукерками, бо думають, що їм вистачить. Свято дуже миле, бо тут в кожному куточку діти сміються, вони збирають ці солодощі. Для них це прям деякі ждуть, чекають на цей день, ну, буквально тижнями або навіть місяцями готують костюми. Деякі просто вдягають якийсь костюм з магазину, де все по $1. Але без різниці. Це дуже добре свято. Хоча я знаю, що в Україні деякі до нього ставляться дуже скептично, що о, сатанізм там таке, але ні, це не свято, де Щось. Це свято про те, як діти перевдягаються і йдуть насолоджуватись вечором, можна в якомусь сенсі сказати. Це їх день. Але це їх день в цьому районі. В деяких районах свято святкується по-іншому. І там воно тільки для дорослих. А я зустрів Оксанку.
Happy Halloween!
І зараз зі свята для дітей ми підемо на свято для дорослих.
Дорослих дітей.
Скоріш дорослих дорослих. Тут буде 18+.
І може пісюни.
Таке теж можливо. Але ми це зацензуруємо. Пішли? А зараз ми на Чорч-стріт. Це гейський район Торонто. Від того місця, де я знімав першу частину цього відео, я знаходжуся в 15 хвилинах ходьби. І тут паті вже максимально інша. Тут будуть більш дорослі костюми, будуть ЛГБТ-люди, алкоголь, секс, наркотики і рок-н-рол. Оксанка знімає. Тут вайби взагалі інші. Люди тут не кричать "trick or treat, trick or treat". Вони тут
Show off.
Да, show off. Тобто показують себе. Деякі люди. Вон дівчина йде, я не знаю, як їй не холодно. Подивіться, у Оксанки костюм.
Вгадайте, кого я представляю, в костюм кого я одягнулася.
Оксанка в костюмі людини, яка завжди мерзне.
Да, це shocked Eastern European who cannot get used to minus one, <laughs> plus one Celsius.
Ніхто не розуміє англійську.
Коротше, це. О, диви, яке прикольно.
Ага. Медсестрички.
Це ж з цього Silent Hill.
Silent Hill, да. Ми будемо.
Я, коротше, я не доказала, я змерзла українка, яка вдягнулася в костюм змерзлої українки, <laughs> яка не може звикнути до того, що Хеллоуін, блін, святкують +1, і тут холодно.
А поки ми будемо йти, ми будемо дивитися на костюми, бо я вам обіцяв, що я буду показувати костюми. Вон маски продають люди. В когось це бізнес. Там парк такий, що в нього страшно і без Хеллоуіна зайти.
А тут наркомани.
Да, там наркомани. Але ми будемо. Я буду знімати костюми, бо тут це не діти, тут я можу на кожну людину наводити камеру, бо там, де діти були, я не дуже хотів це робити.
Диви, які маленькі ці ghosts, воно і губки рожеві.
Да. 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 І ми будемо голосувати за найкращий костюм.
В мене.
Оце з Hollow Knight Silksong.
Це нова гра, дуже популярна, дуже гарно зроблений костюм. Як я вже і казав, є дуже багато куплених просто звичайних китайських з китайських магазинів костюмів або з долар-магазинів. Але є прям люди заморачуються. І через це, що це гейський район, тут буде дуже багато ЛГБТ плюс, так сказати, представників, там квір персон. І ну, вони вдягаються не тільки в Хеллоуін, а в інші звичайні дні. А отам знаходиться, дивіться, Спанч Боб і Патрік.
SpongeBob SquarePants.
Дивіться, яка краса.
SpongeBob. Oh, so cute.
Дуже мило. Мікі Маус, Спанч Боб, Патрік і Тігра. І банан. А це з якогось.
Чувака прикольний костюмчик цього Мікі Мауса.
А, це Флеш, напевно. А? Оксанка помітила, в цьому районі дуже сильний запах трави. Прям. Люди приходять сюди святкувати Хеллоуін.
Я думала, це хтось потний просто був, а це запах трави.
Да. Тут прям ціле стадо.
Коровки!
Прикольний костюм. Ей.
Дуже натуралістично.
Да, Оксанка подумала, що це бомж, бо тут такі чувачки в звичайний день під кожним кутом валяються.
Да.
Ну, це без жартів. Тут дуже багато бомжів на цьому районі. В звичайні дні так на тебе тут іноді дивляться теж.
Мені це подобається.
О, от тикавка. Тут багато кафе, ресторанів, люди до сих пір сидять.
А ще drag-шоу.
Да, драг-шоу тут дуже популярні. Сам район по собі, він не дуже великий. Тут буквально кілька кварталів. Ми його зараз хвилин за 15 пройдемо.
Та ну неправда. Коли тут був цей
Прайд.
Прайд, я тут дуже довго ходила.
Да, тут проходить найбільший прайд, здається, в Північній Америці. О, дивіться. Вампірчики. Прикольно. А я купив Оксанці Starbucks. І вона хоче.
А я знайшла Юрію костюм на наступний Хеллоуін. Гадайте, який з чотирьох.
Залишайте в коментарях.
<laughs> Оцей.
Да,
Я думаю, з розовим <clears throat> акцентом, <laughs> з рожевим.
А ви вже, напевно, бачили мій фартушок. У мене приблизно такий і є.
Але це шкіряний.
А?
Але це шкіряний.
Да.
Да, цікавий магазин.
Я завжди біля нього зупиняюсь і не буду казати далі.
Оці іграшки м'які, вони як.
Отакий.
Да, <laughs> вони всі в формі пісюнів. М'які іграшки в формі пісюнів нікому не потрібні. І тут таке.
Взагалі це дуже популярно в Україні.
One night stand. <laughs> Там в нього Віагра, ще щось.
О, лубрикант.
One night stand — це перекладається як перепихон на одну ніч.
Юра, блін, ти пікаєш потім.
А ми підходимо вже до частини, де тут вже паті.
Люди креативні.
Да, більш креативна паті. Отаке.
В нього жопа гола. Буде волохатися.
Дякую, що сказала. А тут же паті в розгарі. Ми тут ідемо, і тут прям гігантська кількість офігіваючих українців вже біля нас пройшло. О, костюм сперматозоїда. Тут прям вже паті вовсю йде. А?
Всякі ангелочки.
Люди в костюмах. І людей стає тільки більше. Зараз десь 8 година вечора. З покемонів багато. Бджілка весела, отака. Тут Оксанка знімає. Джедай. Це чоловік чи жінка? Вгадайте з трьох разів.
Я думаю, чоловік. Дуже розвинена спина.
Ви вгадали, це чувак. Монашка і Папа Римський?
Які розвратні католики.
Да. Тут є прям костюми офігенні. Є дуже розвратні.
Це, напевно, частина, де найбільша кількість клубів. Он, дівчина знову цей носить Alien. Як це, прибулець. Що це за демон такий?
Це жива людина, здається.
Да.
Це Дід Мороз стичника.
Це костюм прям хтось заморочився. Відьмочка. Чарлі Чаплін тут видає. Оксанка пристроїлась. Дуже мило виглядає. Thank
Він прям хоче, щоб я його фоткала.
you. Ну, звісно.
Він так старався, щоб сфоткатися.
Це хлопці чи дівчата?
А це гарне питання. Тут непонятно.
Ми з Оксанкою граємо в другу гру. Перша була найкрасивіший костюм тут, поки Чарлі Чаплін виграє для мене. Інша гра — це хлопець чи дівчина. Бо.
Класні костюми.
Да, класні костюми, але я іноді не розумію.
О, це той чоловік з цицями.
О, да. Оце точно чоловік. Тут я не помилився. Блін, офігенний фонарик. Beetlejuice. Ну, це класний костюм. Він не страшний.
О, ще прикольний.
Де?
<laughs> Лампа. Та ось.
А, ой. Що це? За солдат громадянської війни США.
Ага. Ще й азіат.
Да, прикольно виглядає.
Це дуже дивно. О, диви, які там цей поставили цього.
А, пішли глянемо. Такий скелетон стоїть. О!
О, смотри, смотри.
Людина шляпа.
Це якийсь гриб чи що?
А?
А якийсь гриб чи що?
Шляпа. Це з якогось фільму, здається.
Це гриб.
Нагадайте в коментах, що це може бути таке. Такий стильний чувачок. А ми з Оксанкою,
Замерзло. <laughs>
хотів сказати, дійшли до кінця. Трошки ми не дійшли до кінця. Тут дуже холодно зараз.
Взагалі дійшли, я вважаю.
Ну да, тут залишилось буквально 50 метрів. Всім дякую за те, що ви дивилися.
Happy Halloween!
Да, з Хеллоуіном вас. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви подивилися, як святкують Хеллоуін в Північній Америці дорослі і діти. Всім пока!
Пока-пока!